Добрий день, любі наші хлопчики і дівчатка. Я сподіваюсь, ви добре себе поводили, тому я запрошую вас на наше заняття. Сьогодні до нас завітали наші друзі. Ось такі гарні, подивіться. І ось такі. Які гарні у нас друзі. Ви знаєте, хто це? Це наші маленькі курчатка. Подивіться, які вони гарні. А скажіть, якого вони кольору? Правильно, жовтого. А як ви вважаєте, які вони на дотик? Правильно, пухнастенькі, м'якенькі. А на що схожі наші пухнасті пташенята? Правильно, на маленьке сонечко, жовтеньке сонечко. Вони прийшли до нас не просто так, вони дуже хочуть їсти. А їх мама загубилася, тому вони прийшли до нас за допомогою. Діти, а ви знаєте, що їдять наші пташки? Вони їдять зернятко або хлібчик. Але зараз у них зовсім нема зерняток, тому звернулися вони до нас. Дітки нам допоможуть? Допоможуть. Добре, тоді ми розпочинаємо. Давайте для початку роздивимося, що є в наших маленьких курчаток. В них є дзьобик. За допомогою дзьобика вони клюють зернятка або хлібчик. В них є ось такі лапки, є хвостик, є їх тулуб, ще є гарні-гарні очі. Ось подивіться, які в нас гарні гості. Отже, ми з вами починаємо е, робити наші гарні доробки. Діти, давайте разом нагодуємо наших курчаток. Для цього ми зробимо зернятка. Нам потрібно взяти пластилін, ось він на тарілочці, або тісто за бажанням, дошку, щоб не забруднити наш стіл, і наших ось таких курчаток на малюночку, яких ми будемо годувати. Ось подивіться, вони такі маленькі і зовсім голодні, тому ми будемо їх годувати. Для цього, для того, щоб нам зробити наші зернятка, нам потрібно взяти пластилін жовтого кольору, ось такий. І нам потрібно е, тримати пластилін однією рукою, а іншою ми беремо і відриваємо зовсім маленький шматочок. Ось такий, зовсім-зовсім маленький. Ми тримаємо його в пальчиках і робимо ось такий кружочок, ось такий м'ячик.
І ось коли в нас вийшов ось такий м'ячик в пальчиках, ми беремо і починаємо годувати наших курчаток. Для того, щоб не забруднити стіл, ми кладемо наш пластилін на дошку. А однією рукою ми притримуємо наш малюночок, а іншою ми прикладаємо і притискаємо пальчиком до нашого малюнку, одразу біля нашого курчата. Потім ми знову повторюємо і відриваємо ще маленький шматочок. І знову робимо з нього маленький шарик, ось такий, між пальчиками. І потім годуємо ще нашого курчатка. Ось так прикладаємо, і ось ми нагодували вже двох курчат. Потім ще відриваємо маленький шматочок і між пальчиком скочуємо маленький шарик, м'ячик. Зовсім маленький, не треба відривати великий шматочок, бо буде незручно. Відриваємо маленький, знову притискаємо до аркушу паперу і пальчиком ще притискаємо. І ось у нас вийшли гарні зернятка. Їх потрібно зробити досить багато, щоб наші гості добре поїли. Відриваємо ще шматочок і знову притискаємо. Подивіться, як багато зерняток ми зробили. Тепер наші курчатка виростуть і стануть великими і сильними. Які ми з вами молодці. У нас вже досить багато зерняток, роздивіться добре. Тепер наші курчатка не залишаться голодними. Діти, ми з вами нагодували дуже добре наших курчаток. А поки ми з вами займалися справами, за нашими курчатками прийшла мама. Вона знайшлася і прийшла до нас, щоб забрати своїх курчаток. Подивіться, тепер наші курчата нагодовані і йдуть з мамою додому. Мама курочка каже вам велике дякую за допомогу. Вона обов'язково ще колись прийде до нас у гості і буде з нами займатися. А зараз наше заняття завершується. Велике дякую вам за допомогу. До зустрічі!